Так, по наружці. Бампер перекрашен. В принципі, ще досить непогана якість перефарбування. Тут є коцка така. Оптика притемнена, бо видно була розпакована в такому блек-пакеті типу. Тут зауважень, в принципі, нема. Тут є така от до чогось прижалася. Оптика ціла, тріщин немає. Тут є такі трошки сліди, як е, типу запотівання. Мінімальні зовсім. По капоту я тільки що дивився, під плівкою мусора я ніякого не знайшов. Будемо дивитися прибором. По крилу передньому питань немає. Диск без бордюрки. Ось тут є зовсім щось мінімальне таке. Гальмівні диски в нормальному стані. Колодки ще є. Відсотків п'ятдесят. По двері питань немає. Дзеркало фарбувалося. Вікно четверка, четверка. Задні двері. Питань немає. По вм'ятинах питань немає. Ось тут є плівка, яка йде ось так від піскострую, я так зрозумів. Тут є якась дуже мінімальна вм'ятинка. Ось тут. Ось вона. І ось тут дуже-дуже мінімальна. Диск задній без бордюрки. Резина двадцять перший рік. Протектор менше п'ятдесят відсотків. Задні колодки ще є. Вироботка задніх дисків невелика. Десь до пів міліметру. Тут у нас що? Тут у нас задній бампер фарбований. Тут заполірована подряпинка, мінімальна зовсім. В загальному машина без подряпин, я би не сказав, що її треба полірувати. Стоп цілий, тріщин немає, подряпин немає. Тут та хтось живе, мабуть.
Тут у нас четверка. Кришка багажника без зауважень. Стоп з цієї сторони так само без зауважень, без запотівань і без тріщин. Проклеєна плівочка. По бамперу питань немає. З цієї сторони двері. Тут дуже-дуже мінімальна така є вм'ятинка, зовсім мінімум. І ось тут є одна. Так, по крилі подряпин, якихось грубих дефектів немає. По диску бордюрки немає. Ось тут є таке невеличка затертість. Тут так само плівочка оця присутня. По задній двері подряпин немає. Дефектів так само. Вікна чотири, чотири, форточка чотири. По двері питань немає. Нижня юбка так само. Тут теж присутня плівка. Дзеркало оце фарбовано теж. А ні, воно не фарбовано, воно в плівці. Плівка дає іскаження трошки таке, з розтяжками плівка. А, так, по крилі цьому так само зауважень, в принципі, я ніяких не бачу. По диску, по диску бордюрки також немає. Лобовик, та й лобовик теж четверка рідний. По криші вм'ятини я ніяких не бачу. Є одна дуже-дуже-дуже мінімальна. Спробую її зараз зловити. Ось. Ось вона. І все. Додатково фіксую він-код. Крило переднє, кольоровий метал. Дверь передня. Без зауважень.
Так, тут у нас добре, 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 добре. По водійській стороні питань немає. Тут так само питань нема. Є якісь типу як чи потьоки, чи що, не бачу, що це таке, не розумію, вірніше, що це таке. Якісь п'ятнишка такі. Тут все добре. Арочка, крило, перехід на банан. Все добре. Тут плівка, дверь задня. Без зауважень, дверь передня. Без зауважень. Тут так само без зауважень. І крило. Так само кольоровий. Без зауважень. Так, по двері, по двері, по двері бачимо, підсвітка є, працює. Ну, тут такі от мелкі, на, на ручках мелкі такі царапинки. По самій карті, в принципі, все нормально, декор в порядку. Тут якийсь клей трошки не цей не відчищений. От. Його просто відчистити треба, це навіть не клей. Так, кермо перешите, це бачимо. Так, по порогам питань немає, в принципі, ось тут є подряпинки. Саме сидіння. Тріщин немає, є тільки оці вм'ятини такі, типу, як оці заломи, тріщин шкіри немає. Саме сидіння, ну воно, в принципі, досить витривале на Audi. Здається, що ось цей кожух новий і ручка ка пе пе перешита.
Перемикачі, в принципі, ціленькі, без питань. Кнопочки всі ціленькі, ось тут є такі невеликі подряпинки на ербегу. Тут кнопочки все ок, тут все добре. На декорі, звичайно, що є ось такі подряпини. Він у нас глянцевий. Полочка працює. Це працює, тут декор не тріснутий, я знаю, оця штука тут тріскати, тут цього питання немає. По панелі. По панелі ось тут. Ось тут. Оцей типу як хромчик лопнув чи що, майже не видно. Так, в принципі, тут питань з цим немає. Заслоночки робочі. Тут все ок. Карта задня. В принципі, ось тут теж такий самий бруд недочищений, але пошкоджень, в принципі, немає. Закривайся. Так, тут у нас все добре. Сидіння, в принципі, без пропалів, без тріщин, без дирок. От тут задня частина. Є царапинка ось тут. Так, в принципі, норма. Заслоночки не поломані. Відкривають, закривають, з цим питань нема. Стеля чорна. Якихось слідів відклеєння чи потьоків немає. Тут добре все. Ось тут так само зауважень немає. Тут все добре. Є масло на доливочку. Чи що це? Да, у нас. Так. Сам багажник, в принципі, чистенький. Є коврик додатковий. Тут шумка, бачимо, додатково встановлена.
Тут зауважень немає по карті. Попільничка працює. По сидінню, в принципі, теж немає зауважень. Все рівненько. Полочка задня без проблем. Тут є просто брудне таке, недочищене. І ось тут царапка. От. Так, в принципі, по порогам тут питань немає. Тут у нас теж все, в принципі, карта ціла, декор цілий, кнопочки цілі, хром на місці. Ця ручка, в принципі, майже без подряпин. По порогам, ну, мінімальні є, вони просто нічим не замащені, ніякими там чорнителями, плаками, нічого не нанесено. По сидінню попереду питань, в принципі, немає. Зараз будемо вже дивитися всі моменти. Отут, типу, от ремінь чотирнадцятий рік. Зараз я буду перевіряти всі вже детальніше. Тут трошки брудне щось, не знаю, не відчищене чи що. Але тріщин, дирок, заломів жорстких таких нічого немає. Так воно виглядає, в принципі, дуже непогано. Так, є дефект ось тут на кнопці. Кнопка під заміну. Так, він автомобіля. Це у нас по всім блокам пошук несправностей був. У нас по дев'ятому блоку помилка. Дверь водителя, система комфорта і навігація. Ну, тобто блок мультимедіа. Так, видалялись помилки вісім тисяч тому. Пробіг з установленим блоком сто сімдесят одна тисяча сто сорок п'ять кілометрів. Так. Длина фазы, длина фазы у нас півтора процента растяжения цепи. Зараз подивимося, чи будуть пропуски.
А ну ще разок і пусти газ. О. По фарі, по фарі, по фарі. Тут стерто все, не видно реально. Тут видно, що чотирнадцять, вон. От тут видно, що чотирнадцять. Але більше нічого не видно. десять, щось чи що. Тут теж видно, що чотирнадцять. Тут і місяць видно. дев'ять, одинадцять, чотирнадцять.
Ну, можна от подивитися, що вона як включається. Вроді в спорт кидаєш, і вона її по-любому має блокувати. Ну, ну типу, замикати. По ідеї і так десь
Ну, можна і так, да. Але вона би ошибку давала, якби вона не замикалась.
в спорт. Вона так просто робить, я знаю, чи вона так має робити, чи не має, але вона працює.
В принципі. чотирнадцяте, одинадцяте, дев'ятнадцяте. Тут теж все рідне.
Ну, я кажу, після того я ще теж не читав, бро. Не знаю, що.
Да, вона сухенька дійсно повністю. Питань немає. Сухо з усіх сторін, в принципі. Капот. Капот. Наче кручений. Ось тут.
І є вм'ятина, яку я побачив зараз в процесі. Ось тут на стійці. Ну, ось так працює просто на холостих, в принципі, рівненько. Так, так, так. Стоечки задні сухі. Пильники сухі. Тут пильник теж сухий. Муфта суха. Ці пильнички сухі. Тут сухі.
Глушитель коробки будеш знімати?
А?
Стойка суха.
Глушитель коробки знімати?
Да, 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 да.
Добре. Угу. Ну, дякую. Вона така є? Ні, я думаю, вона така мокра.
Це мовіль тут.
Ви вбирали типу?
Пороги рівненько.
Ні. Ага.
Та сторона,
Ага. Роздвоєння. Чи там каталізатор?
Ні, ні.
Так, да?
Ну, ну, скорості одного говорю.
Фірма вообще. Отстрел, знаєш, що за аварія? Ну, зараз переробляв.
Так.
Як я ще отут там це на Passat три шість, три два, то чіпнув.
І мотор?
Ні, чіпнув, я кажу, він каже, прострілено.
Тут все сухо.
Я кажу, каталізатор вже не міняти. Пізда вже. Подвоїли педалі, давай, залишили.
Так, коробас, коробас.
двадцять минут просто. Я знімаю відео, мені кидає там.
Сухий.
Їде.
Кришка суха.
Я пізде. Я кажу, я, короче, дам отсечку, воно щось йобнуло, щось взорвалося, каже. Я ж бачу, що іскри йдуть, короче, рипу розорвало. На другий день я там, де каталізатор, ну, воно ж типу не проходило там стріл.
Опа, суха. Ціла.
І він, короче, розорвав, типу, як де, типу, от тут така, знаєш, таку розочкою бутилку розорвав.
Тут, в принципі, теж сухенько все.
Каже, подвоїв педалі. Фу.
З цієї сторони коробас сухенький.
Стойки передні сухі, пильнички сухі, цілі. Тут теж пильник цілий. Стойка суха, внутрішній пильник цілий. На рульовій рейці сухий пильник. І тут сухий пильник. Тут по стойкам питань немає. Сайлентблоки трішки надірвані. Ось. Видно, що надірвані. Пильники, стойки. Тут все порядок. Ну такі вони не надірвані, тобто ну, тріщинки ось такі є. Ось. Ну, можна сказати, що надірвані навіть. Так. По піддону. Сухий. Тут підтікання по піддону немає ніякого. Зверху немає блок. Блок сухий. Соединение мотор-коробка тоже сухо. Тут тоже сухо. Промащували оці стабілізатори, бачу. Мабуть, вони підриплювали. Це мовіль тут. І, в принципі, все. Тут питань немає. Спереду тут теж сухо. Обмінник сухий.
Влад виїхав, так?
Нема ніде масляних слідів, нічого нема, ніякого підтікання, ніде. Тут нічого не порвано. Є тріщинки, але воно ще ціле.
Там клієнт з ТТшки прийшов. А Влад поїхав туди, да? На виїзд?
Да, Влад виїхав.